Вітаю глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Андрій Ципуга. Про головні події доби розповімо просто зараз. Вилучили продукцію на півтора мільйони гривень. Поліцейські Прикарпаття викрили тридцятивосьмирічного чоловіка, який зі своїми знайомими організував підпільне виробництво побутової хімії під маркою відомих брендів. Більше про зловмисників дивіться у наступному матеріалі.
Підробляли побутову хімію. В Івано-Франківську в орендованому ангарі тридцятивосьмирічний чоловік разом зі спільниками організували підпільне виробництво побутової хімії під маркою відомих брендів. Інформацію про виготовлення підробок правоохоронці отримали ще торік.
Свою продукцію зловмисники реалізовували в інтернеті, у магазинах на території області, а також користувалися послугами поштових сервісів та логістичних компаній. Було вилучено устаткування, комп'ютерну техніку, банківські картки, документацію, мобільні телефони, а також майже сім тисяч ємностей з контрафактною продукцією та сировиною вартістю близько півтора мільйони гривень.
Слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею про незаконне використання знака для товарів і послуг, фірмового найменування та кваліфікованого зазначення походження товару.
Тривають слідчі дії з метою встановлення всіх спільників фігурантів та каналів постачання сировини.
За результатами прийматимуть рішення про оголошення підозри винним. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Попри повномасштабне вторгнення, медична галузь в Івано-Франківську продовжує розвиватися. Нині управління охорони здоров'я впроваджує другий етап реформування спеціалізованої стаціонарної медичної допомоги. Більше про мету та на які покращення очікувати івано-франківцям у сюжеті Ліліани Іванійчук.
Задля комфорту пацієнтів та медиків в Івано-Франківську запрацювали два кластерні медзаклади, а саме Центральна міська клінічна лікарня на Мазепи та міська клінічна лікарня номер один на Матейки.
Це робота реєстраційних служб всіх. Я вдячний всім за цю роботу. Ми все одно розуміємо скепсис, навіть часто міський голова на нарадах висловлює занепокоєння, чи будемо ми дієвими, чи будемо ми спроможними, чи належним чином ми зможемо надавати допомогу. Звичайно, зміна назви, зміна там якоїсь підпорядкованості чи структури не змінює стану палат, стану забезпечення, взаємодії комунікації з Національною службою здоров'я України, змін, які Національна служба здоров'я України ставить як вимоги для забезпечення якості надання медичних послуг.
Наявність чи відсутність персоналу.
До міської клінічної лікарні номер один приєдналася низка структурних підрозділів. Це міська дитяча клінічна лікарня, перинатальний центр та стоматологічна поліклініка. Медики розповідають, новостворений кластерний заклад надає стаціонарну та амбулаторну медичну допомогу дорослому та дитячому населенню. Наразі ен це зе у погодило двадцять один пакет медичних послуг, дванадцять з них об'єднані.
Це об'єднання дає змогу зменшити і об'єднати ресурси, як матеріальні, так і лікарські. Для прикладу, якщо в перинатальному центрі працювали неонатологи або дитячі лікарі, наприклад, офтальмолог чи лор, працювали сумісники з інших лікарень, то тепер ці проблеми ми будемо закривати своїми силами, і у нас на то є ресурси, як матеріальні, так і людські.
Також у новоствореному кластерному закладі розширили ліжковий фонд. Нині він налічує майже пів тисячі ліжок. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
У період з січня по квітень дві тисячі двадцять четвертого року до бюджету Прикарпаття надійшло майже шість мільярдів гривень. Це на тринадцять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це на нараді у голови Івано-Франківської військової адміністрації розповіла очільниця департаменту фінансів. Продовжить Юлія Торконяк.
Майже шість мільярдів гривень до зведеного бюджету області надійшло за перші чотири місяці поточного року. Це на понад шістсот мільйонів більше, ніж за аналогічний період минулого року. Відтак, зазначає директорка департаменту фінансів Наталія Кучма, річні затверджені плани вдалося виконати на майже тридцять три відсотки.
Із загальної суми надходжень три мільярда вісімсот мільйонів п'ятсот тисяч гривень або шістдесят п'ять і чотири відсотка – це доходи загального і спеціального фондів, без урахування трансфертів. два мільярда дванадцять тисяч і п'ять мільйонів гривень або тридцять чотири і шість відсотка офіційні трансферти з державного бюджету, з яких базова дотація чотириста шістдесят вісім і сім мільйона гривень, додаткові дотації з державного бюджету сорок вісім і сім мільйона гривень,
А також субвенція з держбюджету місцевим на підтримку окремих закладів та заходів у системі охорони здоров'я понад двадцять три мільйона гривень. Освітня субвенція понад один мільярд гривень. Субвенція на надання державної підтримки людям з особливими освітніми потребами більше п'яти мільйонів гривень. Щодо надходження власних доходів до загального бюджету, зазначає очільниця департаменту, ця сума склала понад три мільярда гривень.
що на двадцять один і чотири відсотка більше відповідного періоду минулого року. Виконання затверджених планових показників з урахуванням змін за січень-квітень поточного року становить сто сім і один відсотка.
Або двісті тридцять мільйонів вісімсот гривень. Із шістдесяти двох територіальних громад бюджет, е, планові показники бюджету не забезпечили десять територіальних громад. Це Лисецька територіальна громада, Ворохтянська, Єзупільська, Коломийська, Обертинська, Калуська, Більшівцівська, Вигодська, Спаська та Рожнятівська.
Водночас у чотирьох громадах області забезпечено планове виконання показників більш ніж на сто п'ятдесят відсотків.
Зокрема, Зеленська територіальна громада у два і два рази, Гвіздецька територіальна громада у два і один раз, Угринівська територіальна громада на сто сімдесят три відсотка та Переріслянська територіальна громада на сто п'ятдесят один і сім відсотка.
Крім того, упродовж чотирьох місяців поточного року місцевим бюджетам із обсягу вільному залишку коштів загального фонду обласного бюджету розподілено понад п'ятсот мільйонів гривень. Із них на зарплатню працівників бюджетних установ спрямовано понад двісті мільйонів гривень. На оплату комунальних послуг та енергоносіїв, медикаменти, перев'язувальні матеріали, продукти харчування – більше ста мільйонів гривень. Юлія Турконяк, Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Гречка, соя та соняшник. Посівна кампанія в Івано-Франківській громаді у розпалі. Цьогоріч аграрії засіяли утричі більше землі, ніж торік. А це майже сто дев'яносто гектарів у селах громади. Більше про це у наступному матеріалі.
У селах Івано-Франківської громади Радчі, Тисменичанах, Підпечерах, Добровлянах, Підлужжі та Братківцях комунальне підприємство «Франківськ-Агро» засіє гречку, озиму пшеницю, соняшник та сою. За словами виконувача обов'язків директора комунального підприємства Дмитра Сергенюка, близько ста гектарів землі франківські землероби планують засіяти соєю.
Порядка вісімдесят гектарів в селі Радча і двадцять гектарів у селі Тисменичанах. Сорт той, що і в попередніх двох посівних кампаніях, так, е, так як е, вже побачили, що досить хороший врожай видає, е, то, тому е, користуємося цим же і сортом. Е, погода сприяє для проведення посівної кампанії. Так, ми заздалегідь підготовилися до посіву, так, з осені всі ділянки були переорані. Весною тільки провели дрібне, дрібну культива-, мілку культивацію, так, і вже передпосівна культивація і сінь.
Як і минулого року, комунальне підприємство частину врожаю передасть для харчування в освітні заклади, а частину реалізує.
Пшениця, мука, відповідно, буде хлібобулочні продукти для наших шкіл і дитячих садочків, гречка піде для дитячих садочків.
Соя і соняшник, які ми посадили, будуть продаватися по ринкових цінах, і за рахунок цього, цих коштів ми зможемо далі вкладати кошти в техніку, вкладати кошти в збільшення посівної площі. Цього року ми вперше взяли в людей паї, обробляємо, ну і люди бачать, що ми збільшуємо посівну і все, все краще і краще робимо, якісніше обробляємо землю.
Цьогоріч усі посівні роботи виконуються за планом і вчасно.
При посіві бажано погоди, <laughs> щоб світило сонце, щоб змогли посіяти, а зразу, якби впав дощ, було би добре. Працює дві одиниці, два трактора New Holland сімдесят шістдесят та шістдесят сімдесят. Також сівалка чотирьохметрова Ельворті та культиватор.
Руслан Марцінків переконаний, громада повинна забезпечити власну харчову безпеку. У час війни вирощування сільськогосподарської продукції як ніколи на часі, адже більша частина земель для ведення господарства в Україні є замінована або окупована загарбниками.
Ми повинні забезпечувати і в разі погіршення ситуації, ми, на жаль, не страховані від цього, ми повинні максимально мати можливості якісь певні види продуктів вирощувати самі і забезпечувати харчову безпеку.
Нагадаємо, вже третій рік поспіль у Івано-Франківській громаді комунальне підприємство «Франківськ Агро» вирощує власну продукцію – сою, пшеницю, гречку та соняшник. Відтак, щороку площі землі збільшуються, а тому все більше полів громада має можливість обробляти.
У пам'ять про сина. У Надвірнянській громаді чоловік облаштував вдома музей. Батько двадцятиоднорічного військовослужбовця Олега Гринішака, який героїчно загинув на війні, у кімнаті зібрав особисті речі сина. У колекції військова амуніція, прапори, історичні книги та багато іншого. Експонати бачила й Іванна Осташук.
Військова амуніція, тактичне взуття, рюкзаки, ножі – все це та багато інших речей зберігається у кімнаті музею Олега Гринішака на позивний «Гуцул», воїна вісімдесятої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, який загинув на війні у дві тисячі двадцять третьому році. Тітка бійця пані Надія розповідає, Олег часто купляв військове спорядження.
Ці всі речі я теж він замовляв на пошту, я це все получала, це все виконуючи я була, виконувала. І все йому потім відсилала. Він дуже сильний був і він добивався свого. Він ніколи не плакав, він ніколи не жалівся. Що, як його обіди хтось, він ніколи не розказував. Він все своїми сам вирішував проблеми свої. Він хотів будувати Україну, відбудовувати.
Після загибелі Олега батько, який теж воював у лавах зе ес у, зібрав всі особисті речі сина у колекцію. Серед найціннішого – Біблія, яку хлопець завжди тримав біля себе і молився, історична література про національно-визвольну боротьбу України, нагороди та прапори. Воїн між виходами на бойові завдання багато читав. За словами бабусі, любов до книжки у Олега з дитинства.
Дуже любив Істор, історію, історичні книжки. І багато читав. Для нього не було кращого подарунку книжку подарувати. Він саме ліпше любив книжки. І потім вже, може, п'ятий клас, шостий клас був, я йому спеціально виписувала газету «Історія». Він любив історичні книжки. Він читав про, про цей, про ОУН, УПА, отаке, бо він з маличку мріяв стати військовим.
Олег був сильний духом, ніколи не боявся труднощів, адже ще змалечку хлопець втратив маму, ріс з батьком, бабусею та тіткою. Любов до військової справи, патріотизму сину передалися від батька. Вони розуміли один одного без слів. Востаннє пан Юрій з Олегом розмовляли перед виходом на бойове завдання, звідки воїн живим вже не повернувся.
Завдання дуже важке там було. А чому він на завдання пішов? Він мав переводитись у ГУР, Головне управління розвідки. Через день, так. Він вже склав собі пакети, то все, щоб прислати туди на Дніпро. А там був хлопець, що мав йти туди, він був поранений. Олег каже: браток, каже, та що ти будеш поранений? Давай я замість тебе піду. Так що замість нього сам волю і пішов. Він, як хлопці говорять, він перший заходив і останній виходив. Мій син півроку до війни, він контрактний був. Він зустрічав війну в Миколаєві, потім з Миколаєва на Херсон, з Херсона на Дніпропетровськ, визволяв Ізюм. Оце визволяв, це в вересні місяці було. Потім після Ізюма він був на Лимані, коротше, весь фронт пройшов.
Це як він загинув, нас не стало. Нас не стало. І навіть не можу сказати, яка частина нас залишилась. Мені здається, що сім'я, нема сім'ї.
Окрім особистих речей Олега, рідним побратими з передової привезли собаку Байду, який був вірним другом воїну. Хлопець любив тварин, тепер за його улюбленцем доглядатимуть вдома. Іванна Осташук, телеканал РАІ.
Творчість заради перемоги. В Івано-Франківську комунальний заклад «Дім воїна» провів заняття для дружин наших захисників. Вони виготовляли магніти з кавових зерен та сизалевого волокна. Частину з цих робіт передадуть на благодійний ярмарок. Долучилась до творчого процесу і Яна Лазорик.
Відновити психоемоційний баланс. Дім воїна організував творчий майстер-клас зі створення топіаріїв з кавових зернят та сизалового волокна. Участь у ньому взяли одинадцять жінок, чиї чоловіки зараз захищають Україну. Частину виробів вони залишать собі на згадку, а решту передадуть на благодійний ярмарок.
Творчість – це релакс, творчість – це відновлення, творчість – це погляд З іншого боку, на ті самі речі, це рефреймінг, це відпочинок. Частину для себе, так, для власної пам'ятки, так, для про те, що дівчата щось робили руками сьогодні. І частину, я так розумію, дівчата хочуть пожертвувати на ярмарок, на благодійний ярмарок, який відбудеться двадцять шостого травня.
Мета такого майстер-класу – емоційно відновитись та відволіктись від реалій сьогодення. Дружина військового Оксана Ковінчук каже, схожі заняття відвідує не вперше і зазначає, вони дарують спокій та гармонію.
Оці події, оце життя, яке зараз, воно так непомітно захоплює психіку, захоплює якісь настрої. І ти, коли довго не відвідуєш, довго десь в своїх думках, в новинах, то е, потім можеш випасти, <laughs> ну, от так якось змін настрою оцих. І коли ти себе підтримуєш, такі особливо е, м, жіночі такі зустрічі з психологинею, такі творчі, вони е, дають ресурс втриматися.
Долучилася до створення магнітів і Валентина Бурульник із Донецької області. Нині жінка проживає в Івано-Франківську і працює вчителькою трудового навчання. Каже, творчість любить, особливо коли це для доброї справи.
Мені дуже подобається брати участь в творчості, в таких майстер-класах. В Івано-Франківську я вже два роки, і за ці два роки я долучаюся до жіночого кола, до такої от підтримки, до спілкування з жінками військовослужбовців. Особливо сьогоднішній майстер-клас присвячений робленню таких магнітів, які ми можемо передати на благодійний ярмарок, теж своєю участю підтримати військових, які захищають нашу країну.
Дім воїна планує проводити схожі майстер-класи якомога частіше. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вплив традицій на сучасний одяг. У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка провели виставку сучасного українського одягу. Колекцію створила коломийська дизайнерка Лідія Шпак. Більше розкажуть наші кореспонденти із Коломиї.
Засновниця майстерні Оксана Печерська, а Магда Дзвін – це її творчий псевдонім. У дві тисячі чотирнадцятому році вона почала досліджувати українську вишивку, традиційний одяг різних регіонів нашої країни. Саме так і виникла її майстерня.
Майстерня знаходиться у Львові. Виникла вона як така громадянська відповідь на події Майдану.
Це була приватна ініціатива. Просто схопити цю тяглість традиції, яка так виглядало, що зовсім зникає і губиться в машинній вишивці, у втраті, у втраті вміння жінок вишивати просто вдома.
Авторка робіт – коломиянка Лідія Шпак.
Колись мене запросили в майстерню Магди Цвін, і засновниця пані Оксана дала, значить, таку думку. А що якби ми створили колекцію Опілля? Тому що сама Львівщина – це є Опілля, але більш сучасного такого одягу. Тому що майстерня сама, вона базується на вишивці старовинних всіх сорочок і того одягу. Ну і це робилася колекція десь до п'яти років.
Допомогла у постановці дефіле заслужена діячка мистецтв України Мирослава Воротняк.
З Лідою Шпак ми ще знайомі, коли я танцювала в ансамблі, в народному ансамблі танцю «Покуття». Вона також тоді робила одну із перших своїх виставок, і учасниці народного ансамблю танцю «Покуття» брали в цьому участь. І сьогодні е, також пані Ліда запропонувала е, дівчаткам, учасницям народного ансамблю танцю «Сварга» і народного ансамблю танцю «Покуття» е, зробити таке дефіле.
Виставка до Коломиї приїхала на запрошення мистецтвознавця Тараса Косовича.
Оскільки дана колекція, вона вже була представлена в одному з таких дуже потужних закладів освіти, як Національний музей Шептицького у Львові, то, відповідно, я подумав, що чому б її не була вона представлена в Коломиї, тим паче, що наша коломийська, наша коломийські глядачі, вони мають потребу в якісному продукту, культурному продуктові.
Оглянути нову виставку можна щодня по буднях у залі Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка.
Такими є події на Прикарпатті на цей час. А про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.